У Чернігові від 24 листопада внесли зміни у мережу тимчасових автобусних маршрутів. Так повертається добре знайомий чернігівцям маршрут №37 Курсанта Єськова – залізничний вокзал. Повертається і так звана довоєнна двадцятка, котра нині курсуватиме від вулиці Незалежності до залізничного вокзалу. До того ж на цей маршрут вже вийшли 5 новеньких автобусів.
Це нові транспортні засоби 2022 року виготовлення нашого місцевого виробника автозаводу автобуси, якщо ви можете бачити, вже сьогодні вони працюють. 70 плюс, вони збільшені, більше середньої місткості.
Також додався і новий маршрут №31 Подусівка – завод Чезара. Це робиться задля того, аби забезпечити мешканців мікрорайону транспортним сполученням. В управлінні транспорту кажуть, в подальшому планують ще розширювати транспортну мережу.
В місті Чернігів відновлюється транспортне сполучення, тобто зміни вони будуть відбуватися, ми дивимося, коригуємо, відслідковуємо, так що процес цей буде йти і далі.
Через масовані удари російського ворога по нашій інфраструктурі місто не мало електроенергії, але на маршрутах працювали автобуси. Загалом 81 одиниця рухомого складу середньої і великої місткості. По обіді 24 листопада в Чернігові поновили рух тролейбусів з урахуванням економії електроенергії.
На сьогоднішній день місто Чернігів практично на 95% покрито маршрутами громадським транспортом можна доїхати з пересадками, але добратися до любої точки можна. Це у нас тільки є одне питання, це вулиця Кільцева, зараз там немає транспорту, тому що на сьогоднішній день там ще не відновлений міст. Відсутність мосту не можна побудувати маршрут.
Актуальну інформацію про рух транспорту в Чернігові можна знайти на сторінці профільного управління у Фейсбук, а точний час приїзду того чи іншого транспорту у системі «Дозор».